Ця повністю натуральна лінія засобів для догляду за шкірою з медом мануки зробила мою шкіру гладкою та сяючою за 4 тижні. Мед манука та шкіра – революція в догляді чи просто розумний маркетинг? Мій чесний огляд AUNU Skincare. Ми живемо в епоху, коли ринок засобів для догляду за шкірою наповнений обіцянками вічної молодості, бездоганної шкіри та сяючого кольору обличчя. У цій нескінченній гонці за досконалістю легко загубитися в морі гучних заголовків і сумнівних інгредієнтів. І саме тоді, коли здається, що інновацій більше не буде, AUNU Skincare з'являється на сцені з рішенням на основі меду. Так, ви правильно почули. Меда манука, якщо бути точним. Зізнаюся, коли я вперше почув про цю лінійку продуктів, моя перша реакція була скептичною. Мед на обличчі. Звучить як щось зі світу косметики своїми руками, а не як продукт, який можна знайти в авторитетному магазині. Але цікавість взяла верх над мною, і я вирішив дізнатися, що такого особливого в AUNU і чи справді мед манука може зробити революцію в догляді за шкірою. Чому мед манука – це більше, ніж просто солодкий інгредієнт? Перш ніж заглибитися в мій досвід використання продуктів AUNU, важливо зрозуміти, чому мед манука виділяється серед інших видів меду. Це не просто підсолоджувач чаю чи інгредієнт для випічки. Мед манука – це унікальний продукт, який виробляють бджоли, які збирають нектар із квітів дерева манука, що походить із Нової Зеландії. Цей мед має неймовірні цілющі властивості завдяки своєму унікальному складу. Основним фактором, що визначає якість меду манука, є вміст метилгліоксалю – МГО. Чим вищий рівень МГО, тим сильніші антибактеріальні, протизапальні та антиоксидантні властивості меду. Саме ці властивості роблять мед манука таким цінним для догляду за шкірою. Протимікробна дія. Мед манука допомагає боротися з бактеріями, які викликають акне та інші шкірні інфекції. Протизапальний ефект заспокоює роздратовану шкіру, знімає почервоніння та набряк. Антиоксидантна дія. Мед манука захищає шкіру від пошкоджень, викликаних вільними радикалами, уповільнюючи процес старіння. Зволоження і загоєння. Він допомагає відновити природний бар'єр шкіри, утримує вологу та сприяє загоєнню ран і запалень. Саме ці властивості роблять мед манука таким привабливим для брендів догляду за шкірою.
Але залишається питання, чи насправді AUNU використовує мед манука в достатній концентрації, щоб відчути його користь. Мій досвід використання засобів догляду за шкірою AUNU від скептицизму до насолоди. Я вирішила протестувати всю лінійку продуктів AUNU: засіб для вмивання, есенцію, крем, маску та мазь. Моя шкіра, як і багато інших, схильна до висипань, почервонінь і періодичних спалахів. Тому я сподівалася, що AUNU допоможе мені заспокоїти роздратовану шкіру та повернути їй здоровий вигляд. Перше, що мене вразило в продуктах AUNU, це їх текстура та аромат. Вони дійсно відчуваються як щось особливе. Текстури багаті, чуттєві, а тонкий натуральний аромат меду заспокоює та розслабляє. Це не типовий хімічний запах, який часто зустрічається в косметиці. Очищувач ніжний, але ефективний. Чудово очищає шкіру, не пересушуючи її. Я оцінив той факт, що він не залишив в мене відчуття стягнутості після використання. Суть – справжня знахідка для сухої шкіри. Миттєво зволожує та живить шкіру, роблячи її м'якою та еластичною. Крем насичений і поживний, але не важкий. Чудово підходить для нічного використання, коли шкіра потребує глибокого відновлення. Маска. Так, визнаю, наносити на обличчя маску з чистого меду – це трохи дивно. Але ефект того вартий. Він справді заспокоює роздратовану шкіру, зменшує почервоніння та надає шкірі здорового сяйва. Мазь – мій рятівник при перших ознаках висипань. Швидко знімає запалення і запобігає появі нових причів. Вже через місяць використання засобів AUNU я помітила значні поліпшення стану шкіри. Вона стала більш спокійною, зволоженою і сяючою. Висипання стали з'являтися рідше, а почервоніння майже зникло. Чи коштує догляд за шкірою AUNU грошей? Мій остаточний вердикт. Після ретельного тестування продуктів AUNU Skincare я можу впевнено сказати, що вони варті своїх грошей. Це не просто чергова модна тенденція, а дійсно ефективні продукти, засновані на науковому підході до догляду за шкірою. Переваги. Ефективні формули на основі меду манука. Натуральні та безпечні інгредієнти. Заспокоює роздратовану шкіру та зменшує запалення. Зволожують і живлять шкіру. Покращує загальний вигляд шкіри. Приємні текстури та аромати. Недоліки. Відносно висока ціна. Маска з чистого меду може бути трохи липкою. Загалом я рекомендую AUNU Skincare усім, хто шукає натуральні, ефективні та заспокійливі засоби для догляду за шкірою.
Особливо, якщо у вас чутлива, подразнена або проблемна шкіра. Поради щодо використання AUNU Skincare для досягнення максимального ефекту. Почніть з малого, якщо у вас чутлива шкіра, почніть з використання одного або двох продуктів AUNU, щоб перевірити свою реакцію. Користуйтеся продуктами AUNU регулярно. Для досягнення найкращих результатів використовуйте продукти AUNU щодня як частину свого щоденного догляду за шкірою. Не забувайте про захист від сонця. Захист від сонця є важливою частиною догляду за шкірою. Щодня користуйтеся сонцезахисним кремом широкого спектру дії, щоб захистити шкіру від сонячних променів. Харчуйтесь здорово та пийте достатню кількість води. Здорове харчування та достатня кількість води є важливими факторами здорової шкіри. Висновок: мед манука – це майбутнє догляду за шкірою. AUNU Skincare – це не просто косметичний бренд, це філософія догляду за шкірою, заснована на силі природи. Мед манука – це унікальний інгредієнт із неймовірними цілющими властивостями, і AUNU використовує його потенціал наповну. Хоча ринок засобів по догляду за шкірою наповнений обіцянками вічної молодості, AUNU пропонує щось більш цінне – здатність заспокоїти роздратовану шкіру, відновити її здоровий вигляд і набути впевненості в собі. Мед манука – це майбутнє догляду за шкірою. Принаймні після мого досвіду з AUNU Skincare я точно знаю, що буду продовжувати використовувати продукти на основі меду.